Радий вітати всіх на моєму каналі Олександр Пошукайло. Ви подивіться, яка краса, шишечки на ялинках. І у мене сьогодні перший день відпустки. Останньої відпустки цього року. Тож, не сижу вдома, все як завжди. Йду на розвідку, чи є в наявності білі грибочки. Грибочки будуть. На 100% будуть, бо сироїжечки присутні наразі. Але не впевнений, що буду всі забирати. Ну а білі пропускати 100% не буду. Краєвиди чудові, погода супер. Зраночку було прохолодно, але все ж таки гарна погода. Все, ось моє дубрава. Будемо дивитися. Найцікавіше обіцяю викладати в сьогоднішньому ролику. Тож не перемикаємося, дивимось до нашої перемоги. Да, щось мені не щастить сьогодні, в перший мій день відпустки. Ходив вже майже 3-4 кілометри пройшовши. Жодного грибочка не знайшов. Все починається з сироїжечок на цьому місці. Дістався я цієї ділянки. Отакі малюсенькі, <laughs> дрібні сироїжечки. Ну давайте хоч від нуля уйду. Нормально. Старенькі не будемо брати. Будемо більше шукати білі грибочки благородні. Тож, якось так у мене починається відпустка. Білого нема, сироїжка присутня. Якось так. А там побачимо, що буде далі. Ви подивіться, яка краса. Да, хтось такі грибочки збирає, сушить. Чудові мухоморчики. Позитив. Тут після дощика, мабуть. Щось мені сьогодні з білим грибочком не везе, тому переключився на риболовлю і перший отакий Дитинча судака трапилось мені на силікон. <laughs> Що ми з такими робимо? Агрегатами трофейними. Будемо топити. Зараз почекайте. Утоп. Хай підростає рибинка. Як буде грам 800, буду забирати. А меншого мені не потрібно. Якось так. Друзі, є на цьому світі справедливість. Бо стільки кілометрів пройдено мною сьогодні. Наприкінці дня скажу. Але отак от в цій дубраві побачив бугорок, холмик. Гадаєте, <laughs> бліда поганка? <laughs> Ні, друзі. Це не поганка. Це білий грибочок. Білий-білий такий. Яка тут нога. <laughs> Уявляєте розмір? Красунчик мій. Довгоочікуваний. Ти таки є, виріс мій дорогенький. Супер. От за такими грибочками я хожу, збираю. А то сироїжка, сироїжка, мухомор. Що це таке? Бліда поганка. Ні, таки дочекався мене. Біленький мій дорогенький. Супер. Кайфок, молодий, значить будуть. Будемо чекати. Повторюю, перший день відпустки, перший білий гриб. Тож, якось так. Будемо чекати. А вони будуть. За мою відпустку баночку точно закрию білих грибів. А то і 5 баночок. Побачимо.